Доброго дня, шановні. Виникла в мене така ідея зробити воздушний компресор. Є в мене ось така ось бочка від води, п'ятерник, старий манометр, такий шланг з пистолем і ось такий компресор від холодильника. І я затіяв зробити воздушний компресор, так як купити його це трошки накладненько. Коштує він трошки грошей. Він працює, я вже його підключив. Зараз включу, покажу вам. Ось так ось він працює. Дує. Я його включаю, щоб трошки з нього масло вийшло. І будемо <coughs> робити компресора воздушного. Купляти я його не дуже бажаю, тому буду ліпити сам. Ось такі ось справи. Ще лишилося купити реле давлення, бо десь не можу знайти, десь в мене було, але не можу знайти. Треба буде купити. Ну і буду пробувати. Буду пробувати з цього і з цього щось зліпити. Не знаю, що з того всього вийде. Ось зробив вже таку ось перехідничка, заглушку одну. Звичайний болт на 12, просверлив в ньому отвір. Це буде як заглушка, і сюди буде надягатися шланг. Ще одну таку треба зробити. Тому якось так. Не знаю, порозкидав тут кучу барахла. Тут, тут, тут. І буду щось ліпити. Не знаю, щось з того повинно вийти. Ну, а там буду вам помаленьку показувати, що в мене з того буде виходити.